Небо високе і синє, ранок неділі завмер, хрещення водне по вірі вже відбулося тепер. Люди прийшли на це свято, хочеться бачить і чуть, значить, не хлібом єдиним люди сьогодні живуть. Всі виглядають, чекають тих, хто сьогодні стає членом Христової церкви, серце йому віддає. Тільки два слова, а в серці світлі, святі почуття. Дякую, Отче Небесний, за те безконечне життя, за всі страждання Голгофи і за пролитую кров, за дар чудове спасіння, за віру, надію, любов, за те, що відчинені двері, що до спасіння ведуть. Хай по слідам Твоїм, Боже, люди сьогодні підуть. Квіти, вітання і сльози, щирі і теплі слова. Благослови ти їх, Боже, церква, прийми їх жива. Все відбулося, звершилось, а над водою звучить: вірую і обіцяю Богу живому служить. Амінь.